Всім привіт! 9.09 в нас магічне число, 3 дев'ятки, 2025 рік також в сумі дає нам дев'ятку. Дев'ятка в нас про завершення, про трансформацію, тому дуже важливо 9 числа зайнятися завершенням тих справ, які треба завершити, критичні, да? Закрити двері в минуле, відкрити в нове. Хтось це буде відчувати на фізичному плані, да, блін, щось завершується, хтось буде легше, це все залежить від того, як ви розвиваєтесь, на якому ви етапі і так далі, і так далі. Давайте ми для вас і для мене знайдемо такі підказки, що ж все-таки лишиться там в минулому, а що, які двері вам відкриваються в майбутнє. Дуже важливо розуміти, що якщо ви не займаєтесь своїми перемінами, нічого не докладаєте зусиль, то, в принципі, ви запускаєте знову цикл на багато років без змін. Тому дуже важливо прям завершувати якісь, можливо, токсичне спілкування, да? Хтось, можливо, нарешті наважився, звільняється з роботи, яка його виснажує, і взагалі, знаєте, переглянути свої цілі, задачі на найближчий рік. І давайте ми з вами подивимося, що після цього переходу 9 числа, що залишиться в минуле, що варто залишити в минулому для того, щоб далі відкрити собі благосний такий етап. Да? Король чаш, тут якийсь мужчина завершиться вас в минулому. Можливо, ви стоїте на виборі, надо він мені, не надо. Якесь партнерство тут у вас є з мужчиною. Дивіться, якщо це любовна тема, тут у вас буде або завершення, або крута трансформація. Тобто, можливо, ви своїм партнером сядете і скажете: дорогой, ми або щось міняємо для того, щоб будувати здорові стосунки, або мальчик, до свидання. І, можливо, це про якісь робочі моменти з якимось мужчиною, колегою, не знаю, компаньйоном. Ви тут будете вирішувати якісь питання так само, либо про завершення, ні, мені не потрібний такий компаньйон, там клієнт, дивіться, хто це може бути. Либо ви будете також переглядати дуже швидко якісь моменти в комунікації, в спілкуванні, в партнерстві. Вісьмерка жезлів. І це прям круто саме зав'яжеться вас на цьому тижні. Зверніть на це увагу. Башня. Тут все-таки я більш схиляю, що багато хто удаліть цю людину з свого пространства. От, зверніть увагу на якогось мужчину, що ще лишиться в минулому, що ще лишиться в минулому. Ну, от диявол, тобто якісь стосунки, партнерство з якимось мужчиною є по дияволу. По дияволу це співзалежні стосунки, це обмани, маніпуляції. І більше того, цей мужчина прийшов у ваше життя як ваш кармічний учитель. Розберіть, яку карму я проходжу з цією людиною, який урок прийшла ця людина навчити мене. І от коли ви зрозумієте, дозрозумієте і відпустите цю історію, Значить, ви пройшли урок. А хтось буде далі це проходити, тому що ви багато хто не хоче вчитися. В кожного свої, якби, бачення на цей світ. Страшний суд. Тобто тут всі трансформаційні карти, либо трансформація в комунікації, либо тут будуть по смерті конкретно вас ставити перед вибором, карта влюбленої, і все-таки ви, якщо лишаєтесь цим партнером без змін, компаньйоном, далі будуть одні розчарування. Вам така підказка: зверніть на якогось мужчину в своєму пространстві. І в кожного це мужчина буде свій. Можливо, ви бившого ненавидите 20 років, пора вже це відпустити і пройти урок. Як варіант. Дивіться, що це за мужчина, пишіть мені в коментарях. Я читаю всі ваші коментарі. Дякую, що ви мене лайкаєте, підписуєтесь, читаю, пишете свої коментарі, поширюєте. Всім я дякую за вашу активність на моїй сторінці. Це відповідь на мою роботу, що я не даремно до вас виходжу. Тому всім дякую, всім рада. Підписуйтесь, хто мене в перший раз бачить, щоб ви мене не згубили. У мене трансформаційні розклади не тільки <laughs> любить, не любить, а конкретно, якщо любить, то як любить, якщо не любить, то чого, блядь, не любить і так далі. Хорошо, які двері вам відкриваються після цього переходу? Дев'ятка чаш. От як собі намічтаєте, отак вам вищі сили будуть відкривати двері. Замахуєтесь по-крупному. Да? Тобто ісполнення ваших мечт будуть, і це у ваших руках. І саме коли в нас бажання якісь втілюються в життя, нам Всесвіт дає можливості, приводить людей, тих, що потрібно в наше пространство. Наша задача побачити це, взяти це в роботу, подякувати Всесвіту, Творцю, що привів, рішаєш мою якусь задачу, ціль, і рухатись, тобто мають бути ваші фізичні дії. Все, що Вселенная і Творець дає, це зустріч. А далі, як ви це обробляєте в своєму житті, куди направляєте, як будуєте стосунки, бізнеси, роботу, кар'єру, творчість, це вже ваша відповідальність, но шанси тут будуть відкриті. Туз мечей — це будуть класні якісь прийняті нові можливості, рішення. Прям хтось буде двері відкривати ногою. Ну, іноді і так треба. Так що ставте цілі, туз мечей — це не тільки про крапку, а це і про правильні рішення, це про амбіційні рішення, це про великі рішення, про великі глобальні кроки. І туз мечей — це також у нас про перемогу. Тому дійте, блістящі ідеї вас будуть вдохновляти, вас будуть реалізація. Коротше, дерзайте, тут вам все дають в руки. Королева жезлів, страсть, амбіція, творчість, запал. Я, блін, ёб твою мать, все перероблю, що я собі, я задолбалась, я вийду з нищеты, я буду бізнесменшою і так далі.
Вот, діяти, головне діяти і для чоловіків, і для жінок діяти. Комусь, можливо, у ваших нових починаннях допоможе якась жінка, можливо, підкаже щось, можливо, ви до мене на консультацію прийдете, і я вам підсвічу, умовно, ви знаєте, який бізнес відкривати, оцей чи цей. Для того і придумані карти Таро, щоб продивитися прогноз, а що мене може там чекати. Не тільки любить, не любить, як я кажу, а конкретно подивитися, де краща перспектива, де і так далі, і так далі. Жрець. Тут, можливо, в ваше життя прийде мужчина, який стане учителем, можливо, це якийсь начальник, можливо, це якийсь компаньйон. І також по жрецю можу сказати, що ви тут будете здавати нові уроки у вищих сил. Ну, куди ж без них? Куди ж без них? Давайте подивимося, які ж уроки ви після 9 вересня почнете здавати. Які уроки? Колісниця. От саме на ваш рух, на ваші амбіції. Тобто можна хотіти 300 мільйонів років, да, скільки ми не живемо. Задача, ви будете здавати, а що ти готова зробити, готов зробити для того, щоб досягти оцієї дев'ятки чаш, коли в мене все зашибісь і мене влаштовує моє життя. Вам будуть прям відкриватися двері. І ці шанси будуть брати сміливі. Да, я теж десь боюся, да, в мене теж десь включаються страхи, але я йду, і коли страх починає болтати в мене в голові, я кажу: заткнися, блядь, ми це робимо, ми пробуємо, щось вдається, щось не вдається, але головне сісти на колісницю і рухатися. Отут ви будете здавати, а чи справді вона готова до тих цілей, яких вона там собі нарисувала, і чи готова вона прикладати зусиль, чи готова вона брати відповідальність по тузу мечей, тому що будь-який успіх – це і про відповідальність. І от саме ті, хто не вміють відповідальність брати навіть за своє життя, звісно, бізнеси їм і не світять. Тому ваша задача діяти, будувати, да? Сімерка динаріїв – це я посаджую зерна, і потім вони взращуються. Тобто тут ви можете проекти якісь, задумки, творчість якусь, бізнес, блог свій почати вести. От ваша задача не тупити, а сідати на колісницю і керувати. Тобто тут вам будуть даватися, хтось вже цим давним-давно займається, і саме після цього переходу ви тут крутий якийсь екзамен здали на самооцінку себе. Я не погоджуюсь на менше, мені тільки давайте по-крупному, якщо мужчина, то самий класний, самий добрий, самий реалізований, якщо це бізнес, творчість так само. Ні, я не готова, я не согласна на щось маленьке, я по-крупному. І якщо ви цим своїми трансформаціями взрощували щось своє нове, от ви після переходу вже почувствуєте, побачите плоди своїх старань. Тобто, хто як трудився, Так ви будете бачити конкретні переміни. Хто в мене не ледача срака, хто тут класно трудився над собою, в трансформаціях, з наставниками, самі, в самоосвіті, йшли, крокували в нове, вам буде дана від вищих сил стабільність, і якщо ви переживаєте за гроші, за гроші ви перестанете вообще апріорі думати. Тому що гроші – це просто інструмент чогось досягати. А ви маєте полюбити шлях, який ви йдете. Наприклад, я збираю гроші на якусь ціль. Ну я кайфую настільки від своєї роботи, коли я працюю з вами, клієнти, консультації, знімаю для вас відео, регрес, якісь курси для вас пишу, групи трансформаційні. Оцей процес я полюбила. І тільки в той момент, коли я полюбила процес, а не «о, опять це треба щось сидіти робити». Коли я так нила сиділа, в мене ніфіга не виходило. Ну коли я полюбила процес, коли я побудувала оцю собі дев'ятку чаш, мені влаштовує, я обуздала своє робоче місце, да, облагородила, тому що я естет, мені це важливо. От я по максимуму, що в моїх силах, що в моїх фінансах, створити такі умови для себе, щоб я кайфувала від процесу, не напрягалася. І тоді ми переходимо на інші вібрації, і тоді в нас легше, легше, легше все вдається. Тобто ваша задача після цього переходу працювати над своїм внутрішнім станом. Якщо ти ходиш на роботу, а як ти ходиш на цю роботу? Якщо це якийсь бізнес, а яке емоційне задоволення приносить тобі цей бізнес? Тому що коли ви йдете в бізнеси, в проекти, на роботу тільки заради бабла, там не буде ні реалізації, ні росту, і ви будете незадоволені своїм результатом. Тому перше, що ви маєте зрозуміти, а мені подобається те, чим я займаюся. Якщо подобається, то я вас вітаю, ви на правильному шляху. Рицар жезлів, у вас круто почнуть запускатися нові движення, і ви навіть, можливо, знаєте, будете казати, блін, стільки всіх можливостей, де мої очі були раніше, і ви прям будете відчувати, блін, я не встигаю. Можливо, в когось тут, якщо це стосується бізнесу, кажуть, вчитися делегувати і брати, можливо, якусь команду вже, розширятись. Це про тих, хто вже в розширенні якомусь. Да? Тобто ви тут не будете сидіти на місці. Це колесо фортуни, ваша задача вхопити удачу за хвіст, не тупити, не боятись, проявлятися, робити комунікації, все вам буде відкриватись. Тобто саме для сміливих крутанеться колесо фортуни удачі у вашу сторону. Ваша задача не спати, не боятись, вірити в себе і крутити далі оцю удачу в свою сторону. Я вас вітаю, тут багато хто мене буде дивитися, здали урок якийсь пройшли. Можливо, саме ото, що я на початку ролику сказала, ви здали екзамен з якимось мужчиною, і всі розчарування завершуються в минулому. Це і з двойка жезлів з контрактами, з угодами, з особистим життям. Тут ви оцю історію завершуєте, дев'ятка мечей дозавершуєте.
І ви тут підете більше в роботу, в творчість. Також вищі сили вам підказку дають: додай творчості там, де ти працюєш. Якщо це взагалі не стосується творчості там, де ви працюєте, вам підказує твоя робота, твоя задоволеність і твоя дев'ятка чаш, і твоє колесо фортуни, удачі, бабло там, де ти будеш на своєму місці, де ти будеш займатися тією справою, яка тобі буде приносити емоційне наповнення, творче наповнення, і тоді вже як наслідок будуть і фінанси. Тому зверніть увагу на якусь творчість, можливо, комусь в хобі прям іти. Да, і кажуть комусь, що туз чаш це буде тебе наповнювати емоційно, да? Там ти будеш напітуватися оцією енергією, якщо виходите ще в найм, бо там ти цього не отримаєш. Тобто додавайте собі хобі, да, перенастроюйтесь так, щоб своє круте хобі навчитись монетизувати. І також комусь тут кажуть, що, можливо, в робочих моментах, коли ви будете якісь справи вирішувати, для одиноких ви можете зустріти партнера. Туз чаш, рицар чаш – це в нас якісь нові знайомства. Можливо, якийсь мужчина, а для мужчин жінка виявить якісь прояви уваги в вашу сторону. А ви будете казати: мужчина, отойдіть, пожалуйста, не заступайте, будь ласка, моє сонце. Ви тут будете відсікати, але вищі сили кажуть, зверни увагу і не відсікай зразу, так як ти звикла, через там свій досвід негативний, травми і так далі. Сонце, удача йде у всьому. Хто одинокий просив, дайте якогось партнера, познайомитись, просто розвіятися і так далі. Сонце все тобі даєм, що ти заказувала. Так що я бажаю вам, хай все погане лишається там, позаду, в переході все непотрібне і непотрібних людей залишайте в минулому. Крокуйте в своє щасливе майбутнє. Бажаю вам, щоб над вашими головами завжди світило ясне сонечко і удача крокувала разом з вами.